Друзі мої, знаєте, чому чоловік та жінка можуть довго тримати дистанцію між собою, але не втрачати кохання? Чому люди на відстані дуже-дуже сумують один за одного, і коли зустрічаються, кохання вспихує ще більшим вогнем в кожному серці, що дає наснагу ніколи не розлучатися. Коли людина у шлюбі, ну, проживає вже 10-15 років, є таке наситність, знаєте, дуже багато всього, дітки, робота, все приїдається. <laughs> Лапуся. І забувається оце кохання. І знаєте, одне із правил – це потрібно знаходитись інколи на відстані від свого коханого чи коханої і бувати деякий період часу не бачити один одного. Це дуже-дуже надає отого вогню, і ви будете разом ще зустрічатися, як у першу молодість вашу, якщо вам вже 50 років, або 40 років, а ви у шлюбі 20 років. Знаєте, держава дуже часто залазить у відносини людей зі своїми правилами, і тоді дуже багато людей, сімей розлучаються. Не вірте тому, що правила жити просто як через помешкання разом, без оформлення шлюбу, не дає нічого, крім обов'язків, які можуть кожен порушити. Какая прелесть. Тому обов'язково не лякайтеся відповідальності. Це дуже скріплює відносини, стосунки між один одним. Як діти, які ви народжуєте без оформлення шлюбу, вважаються бастрюками, на що воно вам треба. І поважайте один одного. Мабуть, це вже індивідуально, але кільце, обручка, яке одягають один одному люди, дають обіцянку бути разом і в горі, і в щасті. Це є віра у ваше майбутнє. Якщо ви не носите обручки, це говорить тільки про те, що ви маєте можливість зустріти ще когось і зраджувати. Не давайте поводу для цього. Не